Різати чи не різати? Ось у чому питання. Ми зараз про омолодження обличчя. Зараз все частіше приходять до пластичних хірургів вже у сорок років за тотальним омолодженням обличчя. Однак інколи існують покази навіть у тридцять років. Це може бути у пацієнтів після значної втрати ваги, однак пластична хірургія омолодження у двадцять-двадцять п'ять років – це абсолютно ненормально і це неадекватно. Щодо операцій омолодження обличчя у сорок років. Все більше пацієнтів звертаються саме у цьому віці, оскільки не подобаються брилі, носогубні складки. Саме тому була розроблена нова унікальна методика короткорубцевої ендоскопічної підтяжки обличчя, коли ми робимо маленький розріз у волосі і підтягуємо все обличчя за допомогою камери на дуже глибокому рівні.